Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео ми розповімо вам, як треба економити гроші на сушці кукурудзи, а потім, <laughs> а потім сушити її, коли на вулиці плюс п'ять, і вітер, і дощ, і сніг, і гололедиця. Ну, дякуючи Богу, що додумався я тільки запропонувати, щоб тільки, ну, навскидку там, не знаю, ну, сім тонн, може шість, не знаю, завантажимо в сушарку, там вже буде видніше. Е, вологість була десь п'ятнадцять-шістнадцять кукурудзи, пролежала оце скільки після збирання, і почала падлюка в бурту грітися. Ну, ми її окремо висипали, типа, собі там їсти, на свої потреби. Ну, навіщо її сушить? Пролеже нормально, бурт невисокий, там буквально скільки там, метра півтора було. Ну, з машини.
Ну, от там в конце, в конце... Та ні, отак десь. Ну, мішок ото.
Ну, вообще низько, да, да, мет, ну, метра півтора, там, до, до полутора метрів, не більше.
Да, да. Да.
І почала падлюка грітися, блін. Хоч п'ятнадцять, хоч шістнадцять, оце, ну, ну, я розумію, вона грілася. У нас колись вісімнадцята лежала, але вона пролежала щось три тижні. І тоді ті... А, ну, хоча теж ж час пройшов, да?
Ну, да.
Ну, коротше, що є, то є. Значить, програма мінімум у нас просушить кукурудзу і до ладу її довести, да? Програма максимум прибрати заодно і комбайна. Там місце трошки звільнилося в ангарі. Ну, підчистили, подивимося, що там зробити ще. І загнати їх, його, точніше, в ангар, він вже покупався, чистенький, красивенький. Але перед початком основної частини відео хочу спонукати вас, як завжди, допомагати нашим Збройним силам. В частності, через посилання, яке в описі на карту Монобанка буде, на карту дружини одного з командирів бойового підрозділу п'ятдесят третьої бригади, ви можете допомогти по перевіреному посиланню, яке ми залишимо в описі під даним відео. Тож, спонукаю і дуже прошу вас допомогти армії, хто скільки і як може і хоче. І маленьких донатів не буває. Не соромтеся того, що ви там не скидаєте енну суму коштів, а можете там трошки менше скинути. Хай буде трошки менше. Ви скинете, ми скинемо, ще десяток чоловік, і буде хлопцям або коптер, або тепло, теплак, або ще яка херня, за допомогою якої буде ставати хорошої русні набагато більше, ніж є зараз. Ми це, це наш обов'язок, я б сказав би так. Я б сказав, що це обов'язок. І не треба вигадувати собі зайвих там відмовок. Хто хоче, той допоможе завжди. Так, що у нас тут? Развалений, блядь, разгардияж полнейший, да?
Нема порядку.
Металолома лежить, диви.
А де металл?
Ось сьо метал, ось все металолом, ось, дивись.
Тут пластик який.
Ну, з металу все ж. Ні, ну є же ж там.
Ну, да.
Оце, ну, коротше, це поки отгорнуло так вбік, вбік.
Це скільки? Го- Год уже не робило?
Хто, каток?
А, ні, у- ні, це ж весною я теж чи весною говорю, так.
Каток робив трошки. Вбік, коротше, поотгортали, щоб нам злітно-посадкову смугу для реношки звільнить, а потім вже комбайном виїдемо, там уже тоді туди його закинемо за кадр, оце все вкупу в одну, щоб люди не бачили.
І до слова, також ми ж продаємо нашу цю сушарочку. Хочеться десятитоночку, цього ж виробника десятитонку, але ну, бюджет не дозволяє, треба спочатку продати цю, щоб купити іншу. Тому е, прошу, до речі, а ми ж знімали вже, да? Ми ж знімали е, детальніший огляд про продаж. Там е, посилання я залишу в описі в першому закріпленому коментарі. Кому буде цікаво, заходьте, дивіться, там більш детальніше, що й до чого, там комплектація, всі ці справи, щоб не забивати ефір даного відео. Зараз ми проведемо підготовки, будемо працювати без теплової гармати, тому що великі балони у нас пусті, а потужності маленьких балонів оцих, ну повно, наскільки там, на часок хватає, да? Може менше, якщо тепло.
Ну, если тепло. Ну, если не, не, то быстро падает.
Зараз холодно, ми не будемо ні ванни гріть, нічого, нічого цього ніхто робити не буде. Юра каже, зараз провіримо балони, який самий легкий, перевіримо. Малиші там у нас є. Коротше, допалювати, зразу перекидати рідким газом, щоб туди шпарило. Нам треба всього-навсього годинку його поганять, ну, щоб сто тридцять сто сорок градусів видати. І на тому все. Студимо, висипаємо. Ну, студить тільки, правда, треба буде добре, да, наверно, щоб градусів до п'ятнадцяти, чи що, бо... А, чи до двадцяти можна буде аератором тоді продути, якщо що.
Не, ну. Ну да, я тоже думал, да.
А як ти казав, тоді аератором тоді можна буде дунути, щоб...
Висипемо там.
Ну, бо тут...
Ну, буде трошки полеже, а потім можна.
Бо тут буде, вона як підсохне, падло, буде тоді ще, як ти казав, дробльонку сипать постійно, вона ж як пересушена буде, вже буде проблема.
Да. Да.
Так що, е, якщо буде нижче норми, а це буде нижча норма, якщо вона там була п'ятнадцять-шістнадцять, годинку поганяємо, це там до чотирнадцяти буде, е, рентабельніше нам аератор впхнуть в оцей бурт.
Ну і то, чи п'ятнадцять там, чи менше, знаєш.
Чи мен... Ну, коротше, рентабельніше аератор впхнуть, тим паче агропрайдовський у нас, дякуючи Богу, є. Придбали в свій час і достатньо <laughs> вчасно, в принципі. Ну, правда, може хто задасться питанням, чого ж ви тоді аератором не продули. Ну, що я її продую? Вона ледве почала там двадцять п'ять градусів, двадцять два, ну, здуємо ми температуру, ну вона ж та не висохне. І потім опять буде. Потім буду я її сушити, а тут як морозяка буде, як пальці буде скручувати отак от буквою Г.
Як ти казав, когось не було этого аератора цього. І нічого, і не надо було.
Да, аера... Не було генератора, ніхто в полі не варився, блядь, алковського цього мощного ж ще.
Ну да.
Не було аератора, блядь, зерно ніхто не...
Ніхто ніхто не дув.
Сушки не було, ніхто кукурузу не сушив.
Ну да.
Поняв, воно ж якби сходиться.
Ні, ну вспомни, тоді не було сушки, і що ми тоді, помниш?
Ну, здавали.
Гралися їм, помниш, як ми, блядь, перекидували?
Ну,
вісімнадцята влага в нас була.
так і газоном тоді сипав вже ж, да.
О, такий слой, ну як не такий, конечно, ну так, такий слой, блядь, асфальт.
Ні, ну було, було, всякого було, ну, це ж таке.
Де якось грибочки?
Що ти робиш, блядь, то на вечерю можна було назбирати, блядь.
Mm-hmm. Та ні, вони, бач, не дуже.
Не дуже?
Mm.
Та що нормально піде? Пішло б.
Кацапи.
Та кидай її поки наш. Надо подивитися там брова, що.
Ну, поки нормально думаю. Да.
Іде. Стой. Куда перекидаємо?
Да куда-нибудь, туда.
Отак?
Вот так, туда.
Нет, отак.
Не-не, в другую. А короче, вообще без разницы, я просто выкину, да и все. Да, я просто
Все, опускай это.
окей.
За эти болты же.
Там выгорнута лысая такой. Работает.
Ну то болт.
А, да, если там не достанешь.
Нифига себе, откуда я скільки тут накрутив?
Ну, через верх, наверное.
Э!
И дертюшка.
Какая гадость, бля. Эти ключи.
Я взял.
На семнадцать.
На. Ну, семнадцать, два, семнадцать.
Нет, да потом. Так, сейчас, подожди.
Вставляешь?
Ну, вот так якось, да? Да. Блять.
Да. На, подставить.
Сейчас, подожди.
А ну, подними. Вот так, типа, чуть-чуть, да? Давай ще підсунем, потом піднімем. Сейчас, сейчас.
Закапывается.
Угу, да.
Хорош. Ага. Не хорош. Держи.
Да.
Все.
Угу.
Не трогай, не трогай.
А с другой стороны что?
Так, ну що, надо провірити, сосе чи ні.
Ну, попробуй.
О, диви, яка напруга у нас тут цікавенька.
Ого! А ну сейчас, подожди, двести пятьдесят шесть, да?
Ти хочеш зрівняти чи що?
Ну да.
двісті одинадцять, двісті п'ятдесят чотири, двісті чотирнадцять.
Ну нет, тут двести сорок.
Тут двісті п'ятдесят два сейчас показує.
М.
двісті п'ятдесят, двісті...
Нет, там тоді я мультиметром мерял, тут получается правильно показывает, а там, ну, значит, трошки бреше. Да пофиг. Шайтан машина, да?
Робе. Ну, надо буде, як одробимо, це ж опять же ж будемо продувати, обдувати. Зверху там надо якусь херню положити, поняв, на подшипник, бо там він же...
Ну так эту баночку накрыть.
Да, якесь треба зробити, чи каністру, чи що, щоб водичка не попадала, бо таке. Ось двісті сорок три, двісті сорок.
М.
Може, воно тут трошки пізніше одупляється, да?
Ну, можно.
Так, в принципі, підготували, що треба завозити, завозити, заводити дракона. Хай качається.
А? Нормально? Так, що, це треба ж відкривати теж, бо там вода зверху. Щось похолодало. Як вам кліренс? Непоганий? Машину розвантажили і крани ж, виходить, як запалення вимкнене, не працюють. І оце як розвантажується. Получається, отака штучка. Підвищення кліренсу, так би мовити. Але оці п'ятки, вони ще нижче до землі стали, так що у випадку чого це не допоможе виїхати десь з бруду або ще звідкілясь. Процес запустили, десь тонн сім получилося приблизно. Ну, не повна сушарка, ну, приблизно тонн сім. Зараз годинку поганяємо, тоді будемо студити і будемо висипатися. Оп, і все, вирівнялось. Здавалось би, а машина дві тисячі третього року. Що там, жариться?
Жарить.
Попкорн буде?
Ні, це ж не так кукурудзу.
Ні? Е. Оце ж вогонь пшакає, тут Юрко перекинув отой балон до гори дригом. І рідкий газ в рідкому вигляді потрапляє, ну, грубо кажучи, газолін, так би мовити, ну то рідкий газ. І цим піднімаємо температуру координально, бо там уже тиск в ньому слабуватий, щоб працювати нормально пальником. А підтримати температурку таким чином, чого би ні. І по витраті я скажу, що воно там точно не більше, ніж е, в газоподібному стані працювати ним.
Вимкнули пальники. Вже годинку ми прошпарили. Зараз буде охолоджуватися. До сорока з половиною градусів було, ну поки я те все, воно тридцять дев'ять і три вже в продувці. Будемо чекати тепер поки, ну десь до градусів двадцяти хоча б, щоб було. І там вже будемо вивантажуватися. І що? Так ще ж не Новий рік.
Ну, заранее, щоб не опоздати.
Ні.
Ні, у нас же ж там е, Святий Николай, там це коли.
Який святий Миколай? День працівника сільського господарства.
Він же ж у нас. Ні, а... а...
Ну це до дня.
а.
А коли він?
Працівника... А, хто знає. Я ж не працівник сільського господарства, я не знаю.
Не так ото, да?
Ми так ото, да. Не з боку припеку. Давай подивимось, що вони там мені прислали. Чи мені, чи вам, чи кому. Коротше, хто що відіжме. Що це?
Семки.
Ну, фірма.
Це як Кося любить, вічно кричить: "Семечки є? Нема! Що не могли купити?"
Ну так а що, не можеш купити, бля.
Ну, вон люди тобі прислали.
Скільки там? Несколько пачек?
П'ять штук.
П'ять штук?
Да.
Нормально. О, вонючка.
Запахучка.
Пахучка.
Вонючка пахучка. Це треба в реношку піти повісити, щоб не так мишами воняло.
Та теж є.
Миші щоб.
Та де? Це там уже...
Так Джаку повізь, нема в Джакі.
Ні, да чим літає Джака, блядь?
Так ти на ній більше їздиш, ніж на Реношки. Реношка стоїть, е, да, да?
Ні, ні, ні. Ні, ні, хай в реношку йде. Диви яке.
А тут водка, наверное.
Та підожди з водкою. Щас.
Що не відкривається?
Миру та перемоги, високих врожаїв за будь-якої погоди.
Хочуть споїть тебе.
А ну, що там? Так ти заглядав уже, що водка?
Що тут? Конечно.
Що? Та що?
Вад... Кон... Коніна.
А ну, ну так відкривай.
Опа!
Що це, яка це во? Що це таке?
Ну, шутка.
Це що? Этот, як його?
Опа!
Підсумок для, блядь, магазинів чи що?
Копать окоп! Потихеньку вже.
Готовлять до відправки чи що?
Да, <laughs> да, да, да.
<laughs> Євро...
Люди ж хочуть, щоб ти.
Євросем переживає, щоб як я служить піду, щоб було чим копати, блін.
Да, щоб мог з- окопатися. Закопатися чи окопатися.
Ні, та там багато.
О!
Підожди, так давай показуй же, що ти. По факту, де?
Ну, сейчас я потом, потом открою. Ножик перочинний.
Ножичок.
Открывалка, пилка. Ну і таке.
Ні, підожди, давай подивимося далі, що це таке тут. О! Свистунець, надо йти в гайці було учитися, а ну.
Не свисти, грошей не буде.
Нормально. А що це за пиптик? А ну.
Кристали.
А, надо ножик тоді, да?
А ну. Черкни. Це ж як, по ньому надо чи що?
Да, о, все, диви, якраз це мохнатка хороша.
Куда?
Давай, а ну.
<laughs> Мохнатка.
Та одійди, а ну.
Ні.
Ух ти, ёпта. А, так це на Новий год точно, бля, вместо эти.
Дивись, бо ще пихне, блін. Він же весь промаслений.
Прикол.
Ну прикольно. Тоді вони давали таке слабеньке для дітей.
Ні, ну то ж маленька е, саперська, кажу, то ж агрономовська лопатка, а ви нею, блін, копати і... Чи хто її поламав?
Так, що ми?
Мусань?
Підожди, а оцю куди?
Оцю закручуй.
А, оцю, да?
Ні, оце, ні, ручку закручуй.
А, вверх хай, да?
Вона ж, бач, собирається, да.
І уплотнительні колечки, бач?
Ну так, щоб же за... Не болталось, наверное.
Ну, може.
А це, ні, це кудись не туди, а туди. Не. О, підожди, а ну дай оце ще подивитися. З гострячком.
Мозги, блин, комусь открыть. О, так надо, да?
Лева різьба, походу.
А, точно.
Диви прикол, вон трансформер, прикольно. А подивитися, що там в чехлі.
Сейчас, сейчас, зараз буде.
Що там? Ти ж показував, ну щось там. Нічого я не поняв, що там. Тихо, тихо.
Завзятий Selhozperedelkin.
Ну, а так імена, ёппересете.
Прибуткове насіння, Євросем. Ні, ну, що насіння добре, то добре.
Ну да, та ні, ну в цьому, точніше, на наступний сезон, як доживем, то треба буде вже
На,
Ну,
переходити з демок. Що ти пхнеш? Це ж що, Євросем теж прислав, чи що?
це я прислав.
да, це, це китайці прислали.
Це ти прислав? Це ти людям хоч пари, чи що?
Ну,
Да. Бо накупляв, блін, щоб людям швидко до- достати.
так диви, як ялинка. Вон дивись, видно, да?
Ну да, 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 штамповка типа, да, чи як?
Тут надо этот, э, эту, таку
Гравіровка.
Зірочку.
игрушечку. Не, не зірочку.
Зірочка, зірочка, блядь, совкуха остається.
Зірочки все нахер. Не, таку, блин, як ото у нас там.
Сейчас винесу, покажу, щоб поняли, про що батько каже.
Ну, свечка, типа, воно получается, да, як?
Ну, і вона така, да.
Ну, кожного своє.
Короче, спідометри, кому потрібно, джі пі ес уже перевірені не один рік на трактори, ну, в даному випадку до, до тридцяти кіло.
Скільки у нас? чотири, па, скільки там? чотири тисячі кілометрів? Скільки вже?
Угу.
На Ловоль.
Да.
Да, чотири з чим-то там.
Ну, короче, працює бомба. Просто поставив все, не треба ніяких велосипедних датчиків.
Ну, оце, диви, ножик, це, ну, ще острий капець. Чайник, ну, чайник лопне, блин, пополам.
А, так це як ножик, виходить. Ні, ну прям ножик. Лоп- лопатка, ні, ну така, товстіша, ну гострена.
Ну, а тут тупе.
А тут як пилка.
Пил.
А ну, щоб його пильнуть. Давай руку. Та
Давай.
Палець.
не мені, блядь, та не мені, блядь, хто відео буде знімати?
Ей, як ото я дивлюсь пілу і подивлюсь, так вона самого тебе закрить.
Та йди, скільки ти вже той піли перед...
Шесть.
У тебе, у тебе є вибір, або, або жизнь, або смерть, да?
Шесть. Да, давай. Що тобі, скільки тобі крові не жалко?
Та який, блядь... Чужої, блядь, не жалко.
О, пошли.
Що?
Та ось все, дрючити.
Ні, так ти туди-сюди пробуй.
Куда?
Як? Як пилкою, ні? Ну держи.
Та мені ж неудобно так, надо на...
Во! Та пиля.
Ну такое.
Ну, ну ні, ну диви, лучше, чем гризти, чем гризти.
То не, ну, ну лучше, чем с зубами, <laughs> это точно.
<laughs> Ні, ну така хороша.
Не, ну так и развод тут есть. Ну, и этот, ну, мет, да, металл, да, да.
Хороша, да? Товстенький, металл не играє такий. Все. Ну,
І така, я знаю, кіла два, наверное, є. Чи півтора десь.
ваги, а ну да.
Похлібало так би кому-нибудь уліпашить.
Ні, ну таке, ну добротно, да. І бачиш, як трансформер. Получається, і ручку ти ж можеш меншу зробити, якщо надо, да, диви?
Ну, як тобі, да, удобно.
Ну, в принципі, ми зібрали ж повністю.
Ну, кастрик розпалить.
Ну що, дякуємо Євросему за такий подгончик. Ну, сподіваюсь, що він мені не знадобиться там, де можуть відправити. Ну, то таке вже. <laughs> Поживем, побачимо.
І, і хай ходить.
Юра.
Що?
Так, ну що там, заведеться, ні?
Заведеться.
Що там папа? А, папа ще там щось грається.
Просто накинь його все, не надо з цього.
Щоб воно якраз там випало, я переїхав.
Та куди воно випаде? Воно.
Я як пойду сейчас.
Па, давай быстрей.
Быстро, знаешь, два, три волны.
Короче, у нас, як ото бідному жениться, так і день малий, а нам як сушить кукурузу, по прогнозу ніфіга не було. Пішла потім мрячка, щас опять отаке.
Закрий крила, падаєш, на взльот не будеш ти?
Та щас він їх виламає тут і все, до, до арки доїде і все, і гаплик тим крилам буде.
Да.
А з той сторони.
А під колесами там нема, бо щас на шиномонтажку може сразу.
А нормально все, не тренди.
Хорошо умничать.
Ага.
І то мрячка пішла, то ж то таке, ну дождя не було, мряка була. І зараз знову мрячка. Ну ми вже висипалися, залишилось тільки знову розібрати її, трошки зразу обдуть і вибрати зерно, яке там от всерединки залишилось, ну через лючок. Остудили ми її до п'ятнадцяти градусів. Тут Юра кабель все зацепився прямо за кришу.
Душ я. Ага.
Рисується, конечно, начальника. На камеру, поки на камеру.
Вода тут стоїть у вас.
А ну пробуй, що там. Капець. Ну ні... Ніхто не повірить. Ету ножку, підожди. Давай. Все? Давай, Юрко сидить он, дивиться. Дивиться. Давай, давай, виворачуй. Тут нормально. Давай, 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 нормально, нормально. Юрко мовчить. А, та тут. Тут пролетить. Давай, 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 давай. Стой. Ветеран надо убирать. Не. Оп, оп, оп. Все, все, все.
Сто... Не, надо, вітера мішають. Стой, стой, не. Де там Юрко? Вітера мішають, бля.
Да я понял.
А де він там? Дивиться за кабелем <laughs> до сих, до сих пор, який вже проїхали. Не, не пролезем.
А, сучка.
Надо убирать.
Ну, це понятно, що воно. Все.
А ще що?
Все.
Все.
Потянуть надо.
Так проліз, а потом, Юра, проліз, передок лиш би проліз і все.
Пацана, откинь його трохи, потяни ще, щоб положи.
А ну, о.
О, все, так точно будет.
А ну ж ззаді там нормально?
Нормально, пошел.
Та тут же вилетить. Так, що ми прибралися? Місцинку для комбайна підготували. Зараз будемо гратися, заїжджати і вже покажемо результат, що у нас вийде. Близенько, близенько. По максимуму. Я тут, я... Все. От торохтів. Воно ж, знаєш, каже десять сантиметрів тут тепер хоч виїзд нормальний все. Що там на этот, на ручник постав, чи що?
Да.
Щоб не, не покотиться їм.
То на, на ручнику надо, блядь, взять эту хуйню положить, да?
А куда він походить? О.
Ну, блядь, ладно.
Против, а.
Так. На цьому наша основна робота завершується. Ще там трішечки поробимо. Розгардіяж приберемо. Та тут, тут мі-, місця он, на риножки можна вилітати. Даже нічого не переставляє.
Що, і так виїде?
Ну он дивись.
Ну так.
Ну да, вийде.
Ну, тебе стіна не відпустить. Ну, по-любому, може, як треба буде разок, другий переїхати потім, ну, бо що тебе стіна все одно далі не дасть.
Все.
Не треба нічого убирати, да?
Конечно.
Все нормально.
Що надо? А, ну хай так все і стоїть, в принципі.
Та хай все стоїть, нікому не мішає, щоб доступ же був до
Пока стоит, да.
Ну да, там мотоцикл, Юр, сюда за...
кукурузи, до всього.
за...
Під комбайн.
А, чи давай возик?
А, прицеп, прицеп.
Возик. А, він тут ззаді возик. Ззаді там під измельчителем.
Що там, мрячить? Ну таке.
Та вроде, а, есть, есть таке миленьке.